Минув черговий тиждень боротьби України за свою незалежність. І нагадую вам, що наші оперативні новини у телеграм-каналі, на Фейсбуці, в Інстаграмі і навіть у Тиктоці. На цьому тижні ми продовжили заслуховування міністерств центральних органів виконавчої влади щодо проведення ними самодіагностики і підготовки до функціонального обстеження для того, щоб провести оптимізацію їхніх функцій і можливе вивільнення персоналу в разі, якщо це буде потрібно, або навпаки посилення деяких функцій. Окрім того, наші центральні органи виконавчої влади, які знаходяться в координації діяльності Кабінету міністрів України, продовжили працювати по реалізації антисанкційної політики, а також, ну, напевно, найголовніше рішення – це передача Кабінету міністрів України в управління Фонду державного майна цілої низки державних підприємств, які позбавлять міністерства непритаманних їм функцій. Це тільки перший крок, і в подальшому ми очікуємо наступних кроків. Фонд державного майна продовжує підготовку до приватизації цілої низки об'єктів. Попереду аукціони відкрито на майданчику Прозоро продажу, який ми будемо вислідковувати. Гарного вам тижня! Слава Україні!